У самому серці російського пекла, неподалік кордону з Казахстаном, стоїть споруда, саме існування якої викликає жах – колосальна в'язниця «Чорний дельфін». Ззовні вона виглядає як похмурий бункер: високі бетонні стіни, подвійні паркани з колючого дроту і сторожові вежі на кожному розі. Назва походить від гротескної скульптури чорного дельфіна, що стоїть перед входом, єдина посмішка в місці, де немає й крихти милосердя. Тут утримуються найгірші з найгірших, чия вина неймовірна. Усього тут перебуває понад 700 осіб, які разом позбавили життя понад 3000 невинних людей. Кожен засуджений прибув сюди з довічним вироком, без права на апеляцію. Немає шансу на вихід, немає вороття, немає майбутнього. День в'язня починається о 6 ранку, але сон не приносить полегшення. У камерах світло горить 24 години на добу. Охоронець стукає у двері, в'язень стає спиною до виходу, руки складені за спиною, голова опущена. Заборонено дивитися охоронцю в очі. Виведення з камери нагадує облаву. Троє співробітників ведуть в'язня, зігнутого навпіл, тримаючи його за плечі та голову. Кожен крок контрольований, кожна дія під наглядом, камери є всюди, навіть у туалетах, навіть у стелі та підлозі камери. Приміщення мають менш як 4 метри в довжину і 2 метри в ширину. Це клітки, у яких людина втрачає розум і надію. Немає вікон, немає повітря, немає тиші. Світло пульсує, відлуння чужих кроків відбивається від стін, кожна хвилина болить. 4 рази на годину охоронець зазирає всередину. Кожне порушення закінчується суворим покаранням, колінами, ізоляцією, побоями. Їжу подають двічі на день: капусняк, іноді каша, хліб із консистенцією бетону, без приправ, без м'яса. Порція не перевищує 300 грамів, але ніхто не скаржиться. Голод менший за психологічний біль, що виїдає розум зсередини. В'язень не може сидіти або лежати протягом дня. Він мусить стояти або ходити по камері, іноді без перерви протягом понад 12 годин. Єдина форма перебування на свіжому повітрі – прогулянка раз на день протягом однієї години в клітці на вулиці, що нагадує вольєр для собаки. Взимку температура падає нижче мінус 30 градусів, але в'язні носять тонкі робочі костюми. Страждання не має пори року. Немає розмов, немає контакту з родиною, навіть листи цензуруються і часто ніколи не доходять до адресата. Медична допомога існує лише теоретично. Якщо в'язень захворіє, він часто помирає в камері, не дочекавшись жодної допомоги. В'язні не розмовляють. Їм не дозволено вимовити жодного слова без дозволу охоронця, а кожна спроба контакту може закінчитися ізоляцією.
Тут не існує поняття приватності. Навіть під час справляння фізіологічних потреб в'язня спостерігають камери. Кожен день абсолютно однаковий, жодних свят, жодних днів народження, жодних винятків, монотонність, змішана з постійною напругою. Годинника в камері немає, в'язні не знають, чи минає година, день чи тиждень. Час є психологічною зброєю системи. Деякі кажуть, що після кількох років вони вже не можуть згадати обличчя матері чи ім'я дитини, розум сам захищається забуттям. Щоденні перевірки відбуваються з абсолютною рутиною. Охоронець відкриває камеру, обшукує кожен сантиметр, а в'язень стоїть нерухомо, мов тінь. Коли хтось із ув'язнених порушує правила, його відправляють до карцеру, темної холодної камери розміром 3 квадратних метри без ліжка. У карцері немає ковдри, немає світла, немає контакту. В'язень може провести там тижні, харчуючись лише хлібом і водою. Найгірші ночі. Навіть без світла людина не відпочиває, бо крики з інших камер прориваються крізь стіни, як стогони з іншого світу. Чорний дельфін – це місце, де людина стає тінню, а тінь повільно зникає, без сліду, без імені, без значення. Правила безжальні. Заборонено йти швидко, заборонено озиратись, заборонено дивитися на обличчя охоронця чи заговорити першим. Кожен крок – потенційна помилка, один рух, невідповідний протоколу. І в'язень опиняється на землі, закутий, оточений жорстокими охоронцями. Більшість ув'язнених потрапила сюди після доведення кількох убивств, деякі зізналися в понад 12, інші – у більш ніж 50 жертвах. Це незвичайні в'язні, це людські чудовиська, від яких навіть найгірші ганстери відвернули б погляд з огидою та страхом. Охоронців навчають безжальної дисципліни, їм заборонено проявляти емоції, вони не можуть говорити з в'язнями інакше як командами. Тут працюють лише співробітники з найвищим рівнем лояльності. Кожен проходить багатомісячні психологічні та фізичні випробування. Лише раз на рік до в'язня може дійти посилка. Зазвичай це сухий хліб або мило. Усе попередньо відкривається та просвічується. Жодних фотографій, жодних нецензурованих книжок, жодних особистих речей. Усе, що може пробудити спогад, конфіскується негайно. Деякі камери заселені двома в'язнями, але навіть вони не мають права говорити, не можуть торкатися чи навіть дивитися один на одного. Кожен день нагадує психологічний експеримент, як довго може жити людина, не відчуваючи, не думаючи і не маючи жодної надії. Чорний дельфін – це не місце покарання, це лабораторія повного знищення ідентичності, де смерть була б визволенням. В'язні більше не просять волі, вони просять забуття, тиші, кінця, хоча знають, що єдиний кінець настане лише в труні.